За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 5 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби російські війська завдали авіаційних ударів в районі Бударок на Куп'янському напрямку. Загалом за останню добу армія РФ обстріляла щонайменше 15 населених пунктів Харківської області, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Війська РФ 4 вересня продовжили наступальні дії на рубежі Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли підтверджених успіхів, пише Інститут вивчення війни. Росіяни завдали ударів двома керованими авіабомбами по селу Чернещина Ізюмського району. Обійшлося без постраждалих, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. 4 вересня у селі Одноробівка Богодухівського району підірвався на вибухонебезпечному предметі трактор, за кермом якого був 45-річний водій. Чоловік не постраждав, однак техніка зазнала значних пошкоджень, поінформували у головному управлінні ДСНС в Харківській області. 5 вересня відзначають Міжнародний день благодійності.